Це двадцять чотири безкоштовних проекти з використанням H T M L та C S S. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним.
В цьому відео верстання за допомогою H T M L C S S ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти.
До вашої уваги дев'ятнадцятий випуск адвент-календаря верстальника, і це сторінка з вкладками або таби, да? Ну, tabs. Ось так це буде англійською. А, можливо, вкладка, не знаю, закладка, вкладка, якось так ось. Якщо знаєте кращу назву, підкажіть, будь ласка, в коментах. <laughs> Буду вдячний. Класична структура проєкту з цих файлів і класичний набір файлів, які ви можете отримати за посиланням в описі під цим відео, для того, щоб спробувати це зробити самостійно або по а, тому, що побачите, що встигнете побачити а, у відео, там, де я показую якісь частини коду, тому що я не показую всю структуру повністю, а подібні речі можуть бути закриті, тобто, щонайменше вам знадобиться макет для того, щоб обрати якісь текстові частинки і так і далі. Що за макет це? Це насправді такий величенький макет, це лише його одна частинка, тобто ці е, маленькі прев'юшечки, вони за ідеєю по кліку на ось ці пункти, да, на бічній панелі, е, на бічній панелі вони будуть перемикатися. І оцей трикутничок, який нам імітує, що це нібито така вигнута лінія, насправді це зовсім не лінія, це одна з родзинок цього проєкту, насправді, як створити ось такий ефект. І воно повинно, відповідно, переміщуватися, весь цей блочок переміщуватися, замінюється, повинна бути обкладочка, текст змінюється і далі, далі, далі. Тобто ми клікаємо, воно так само показує, демонструє нам все. Це і є таби, да? Тобто один клік на один пункт дає нам новий вміст цієї правої панельки. Ну і плюс тут ще ми поговоримо, ті, хто не знайомі з семантичним, семантичними тегами, дізнаються, що є такий тег семантичний aside, крім, ну, крім main, наприклад, який тут буде використано, і це саме бічна панель. Ну, давайте до коду підемо.
Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео.
А друга новина – це цілком новий мій власний курс frontend, багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене десять годин на день, шість днів на тиждень. Група не більше двадцяти п'яти учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти, ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері frontend розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на H T M L, C S S, адаптивний багатосторінковий сайт на H T M L, C S S і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя, друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що дві години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на сто вісімдесят годин протягом двадцяти трьох тижнів. двадцять другого січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю. Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна сьомого, восьмого і дев'ятого грудня. Три дні. Повна ціна курса перетворюється з двадцяти тисяч на десять тисяч, тобто це знижка п'ятдесят відсотків. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок п'ять і дві тисячі, тобто разом сім тисяч, в січні і в лютому. Після дев'ятого грудня з десятого по дев'ятнадцяте буде діяти ціна п'ятнадцять тисяч за весь курс, з-, так, також з можливістю, а, забронювати місце і сплатити найближчими двома місяцями залишок курсу. Після дев'ятнадцятого грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною. В браузері, власне кажучи, все це виглядає ось таким чином. А, і якщо ми заберемо стилі, якщо ми заберемо стилі, то це буде виглядати А, ось таким чином. Зараз я стрілочку вимкну для того, щоб ви побачили. Тобто є логотип, тобто іде вміст бічної панелі спочатку весь. Ви бачите, потім іде те, що є з правого боку. Відповідно, ви розумієте, що буде якась можливість, якась технологія застосована, яка буде розташовувати бічну панель тег main, в якій все інше знаходиться відповідно зліва і справа. Давайте познайомимося зі структурою. Тут багатенько коду. Я хоча і не дуже поспішаю, але е, година до відключення електроенергії, година вже майже прийшла після того, як його не було чотири години. Ну, у всякому разі, у мене у Вінниці останній тиждень таким чином. Тобто чотири нема, два є, плюс-мінус таке. Ну, я думаю, що по попередніх <laughs> випусках ви це бачили, коли я, перепрошую, записував у, е, і без, без світла, але зараз є таке, як то кажуть, розвідник, таке в кіно в якомусь було, розвідник ще ніколи не був так близько до того, щоб його викрило. Да? Так от у мене сьогодні о чотирнадцятій вимкнуть світло, а випуск повинен вийти в дев'ятнадцять тридцять і, відповідно, ну, залити, змонтувати то я зможу на батарейці ще, а от залити, щоб встигнути, щоб воно обробилося до дев'ятнадцяти тридцять, ну не знаю, як воно буде. Якщо буде, якщо ви зараз бачите погану картинку у відео, це означає або відсутність субтитрів, які там за певний час підтягуються, то, відповідно, ну, як є. <laughs> Так, встиг все годі базікати. А, так, це вже можна розкоментувати, і потім ми побачимо. Хоча, ні, давайте ще ж по структурі. Дивіться, основний контейнер, звісно, у нас є це все, і цей основний контейнер фактично в цьому випадку, в цьому проєкті дорівнює всій площі е, видимої частини браузера. Aside і main є двома частинками у цьому врапері. Тобто wrapper буде використано саме для додавання тієї технології, яка буде розташовувати aside зліва і main справа. В aside ми бачимо логотип посилання. Це, відповідно, ось ця частинка, тобто зараз ми йдемо. І що, що це за посиланнячко? Тут чітко видно, що у нас є список, да, після зображення, яке обгорнуто в посилання, є список і пункти li. І в кожному пункті, оце вони згорнуті, вони всі там однакові по структурі, мається на увазі, в них є два діви. І тут можна, звісно, сперечатися, чи варто додавати діви, чи варто... Ну, тут можна було, в принципі, за таких же умов зробити, там, наприклад, спени. Коротше, це дає яку можливість.
Така структура надає можливість не заморочуватися з тим, що ці два рядки будуть на різних, на різному рівні, вони автоматично стають на різному рівні. І те, що взагалі при наведенні на одну цю лінію, да, навпроти них, тобто ось, бачите, дивіться, я зараз фактично не навожу от на посилання, да, але отут я не навожу ні, ні на яке посилання, фактично вказівничок стрілочки зараз вище, але він все одно як посилання реагує, тому що весь цей блочок, дивіться, а, у нас виходить, так, лішка десь ось тут, так, так, U L, li, ось. Вся li, вона ось така. Бачите, я навіть тут можу ось про-, про-, проводити, і у мене а, воно таким чином працює посилання. Тому що це обгорточка блочного елемента лінійним. І це нібито по, не по феншую, але фактично я зустрічав, ну тобто це є, є така штука, що лінійні, в лінійні елементи не можна додавати блочні, але по факту я читав таке, що саме для посилання є виключення, що саме посилання потребує такої можливості для того, щоб ці блочки такі якісь інформаційні робити з посиланням. Можна було, звісно, би зробити, по-перше, тут можна було спенами зробити, тоді менше питань було, ну, тоді треба було б додавати до спенів, там, наприклад, робити їх все одно блочними, додавати їм <laughs> display block, для того, щоб вони скидали одне одне, або там ще додавати розмір. Ну, коротше, реально оце простіше. І е, що тут ще? Можна було в кожен div додати цей текст посиланням. Також є цей варіант такий, але тоді, ну, це б не, не, не відчувалось би, що це ціла плашка, вона посилання. Так? Вона б тоді була фактично е, лише на текст треба було наводити. Тому от така схема для того, щоб ця вся лінія, ця вся полоска була посиланням. Ну і насправді на мобільних пристроях, якщо ми тапаємо, да, тобто нам не треба було б тапати на конкретний текст, а нам потрібно буде просто от, ну, десь там влучити в цю полоску, навіть в пусте місце навпроти неї, навпроти цієї короткої фрази епізод там тридцять дев'ять, наприклад, да, і воно б спрацювало. От, дуже важливий момент, тому я на ньому так зупиняюсь. Далі йдуть такі самі пунктики, і в мейні ми маємо що? Main – це також, тобто aside семантичний тег, який використовують для бічної панелі зазвичай, там зліва, справа, їх може бути декілька. А main – це основний вміст сторінки, крім футера, хедера і aside або aside. Обкладинка – це у нас зображення, яке буде показувати конкретний випуск, як ось тут тридцять дев'ятий. В окремому дівчику зроблено. Далі йде контентна частинка, в ній є заголовок, тобто все тут доволі семантично, на, на відміну від того, що ми щойно обговорювали, тут опис навіть тегом P зроблено, тобто це от прям ідеально семантично.
Єдине, що... А, ну тут ейч один до цього заголовки не, не зустрічається, тому да, тому фактично можна використовувати ейч один. Так. І посиланнячко, яке є другою родзинкою цього проекту, до нього ми дійдемо, коли вже в стилях будемо в кінці обговорювати. Це, на вигляд, це просто посилання, да, але те, як воно візуалізовано, як воно зроблено, це дуже цікаво. Так, окей. Тепер до стилів, відповідно. До стилів, до стилів. Так, і ось так. Підключення шрифтів. Кореневий блок псевдоклас root, який є гарним рішенням для прописування змінних, якщо їх потрібно, там декілька, тут у нас одна лише колір, який primary, да, тобто він зустрічається там скрізь, ну, це вже варто ось так робити. Оп. Тобто цей колір, він, в принципі, ну, порівняно з білим він основний, у всякому разі декоративний елемент також, тому він тут доданий саме в змінну. Видима частина браузера, тут все просто, тут навіть немає ніяких флексів, нічого. Чому? Тому що у нас, дивіться, у нас мінімальна висота йде у врапера на всю висоту екрана, а по ширині він керується грідами, тобто display grid, і ось у нас template columns, тобто колонки дві штуки, які забирають а, фактично, дивіться, давайте я підсвічу цю сіточку, ось він flex. Так, а, ні, ось тут це не flex, це grid спочатку, flex то в мейні. Ось він grid, і що тут є? Тут у нас є фактично весь вміст розподіляється на один і п'ять і два і п'ять. Що це мається на увазі? Вся доступна ширина, вся доступна ширина, вона розподіляється, ну, фактично, якщо б було б один і п'ять плюс два і п'ять це чотири, тобто чотири пропорційні частини, да, вони розподіляються на півтори і на дві з половиною. Саме тому ви бачите тут таку диспропорцію, тобто ця більша, але вони доволі пропорційні. Тобто дві колонки з F R це fraction, тобто фракції такі частинки взяли з всієї повної ширини цього блока, тому що wrapper сам по собі, він же ж у нас розтягується. Так. А, розтягується, але обмежений. Ну, тобто, якщо по цього рядочка не було, дивіться, що було.
Типу у нас було б ось таким чином. Це в чистому вигляді wrapper, а коли ми надаємо по двісті пікселів зліва справа margin и, то тоді він в цих межах оцю вільну площу розподіляє в тих, в тих пропорціях, про які я щойно зазначив ось тут. Тобто маємо такий структурний дизайн без зайвих якихось речей. Це дуже цікаве і дуже легке рішення. Далі до бічної панелі. Бічна панель, зверніть увагу, має з правого боку цю жовту лінію. І е, вона не викривляється сама по собі якось. Да? Це додаткові речі, про які ми трошки нижче поговоримо. Просто поки що жовта лінія. І вона дійсно рівно йде зверху вниз, кольору такого, як зазначено в змінних. Padding сто пі ікс це вже, ну тобто це U S I та border, а padding, відповідно, всередині ось ця висота. Давайте це можна вже забрати. Так. Flex и забрали, grid и забрали. Оновлюємо сторіночку і дивимось. Ось він, от ось ці відступи, тобто є відступ зверху, є відступ з правого боку. Це саме вони тут прописані. Далі загальне налаштування списку, відключення маркерів, зовнішній відступ зверху, тобто, щоб після заголовка було ось тут цей відступ створений між логотипом і початком самого списку. Далі йдуть окремі пункти, відступи між ними з позиціонуванням. Далі йде цілий блок, цілий блок, якраз оця родзинка. Тобто, дивіться, якщо ось це зараз все забрати, а, так, after, before, да. Якщо ось це все забрати, дивіться, що зміниться. Бачите? Лише полосочка, тобто відношення ніякого до оцього бордера фактично немає той вигін, цей трикутник, який тут. І це насправді трикутники. Все, що я закоментував, це два трикутники з різним позиціонуванням. Чому ми зробили li relative? Да? Тому що в межах цього, цих пунктів li у нас є, дивіться, а, тих li, які мають клас selected, тобто це той, на який клікнемо зараз, він один прописаний ручками, а потім це буде, де він там, другий, да, чи третій. Де він, де він, де він, де він? А, о, ось же він, да, ось selected, перший. Ми, звісно, будемо потім контролювати ці кліки, вибір одного пункта на бічній панелі. Застосування до нього класу selected, це з JavaScript буде зроблено. І, відповідно, after і before – це псевдоелементи. Псевдоелементами after і before. After – це після, before – це перед. Але ніхто не, не заважає Я завжди це казав, ніхто не заважає ці елементи розташувати позиціонуванням там before розташувати на місці after, after розташувати на місці before. Відповідно, це тут все і відбувається. Обидва блоки, вони бордерами створюють, зверніть увагу, transparent, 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 да, а тут у нас, ну тобто різні кольори, зараз я це покажу, буде зрозуміліше в, в інспекторі. Псевдоелементами додаються два кольорових трикутника, трикутники створені е, через бордери. І, відповідно, позиціонуються. Дивіться, давайте знайдемо ці трикутнички, і тут вам сто відсотків все стане одразу зрозуміло. Ось, дивіться, ось цей пункт Selected. У нього є два класи before. Що це за before? Щоб зрозуміти е, краще, варто зробити ось так. Дивіться, тепер тут все, все зрозуміло. Що це у нас просто червоний трикутничок. Тобто after, ось він, це червоний трикутничок. Для того, щоб побачити і зрозуміти, як ще можна це використовувати в інших проєктах, якщо десь у вас. Ось, дивіться, бачите, ви можете зробити таким чином. Далі, жовтий, це так само, це окремий трикутничок. Ось його налаштування ми беремо і також його рухаємо. Тобто ви можете зробити там тут їх розташувати, так розташувати, як завгодно. Можна ще додати зміщення по вертикалі, якщо зробити там топ. Тобто купа різних варіантів декоративних. І це, знову ж таки, да, це такий момент, який не лежить на поверхні. Це треба вигадати таку поведінку, щоб примінити такі елементи, та, такий спосіб. Це дуже цікаво, тобто я вам дуже раджу цей шматочок, у всякому разі, цей, ну, цей проект в цілому зробіть і е, поекспериментуйте з цими елементами, як вони у вас тут будуть працювати, тобто як їх розташувати так чи іншим боком, там, зменшити, збільшити. Це дуже-дуже цікава, цікава частинка. А що якщо як трансформацію застосувати? У-у-у. По трансформації є окремий урок у мене на каналі. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях. Так. А, да, ось вам оце перша родзинка. А, ну, крім, ну, тут можна назвати три родзинки, да? Чотири. Перша — це взагалі, що така можливість буде. Ну, тобто перша родзинка буде, коли ми додамо JavaScript, друга родзинка, коли може бути примикатися. Друга родзинка — це застосування грідів, дуже в простому такому варіанті, просто пропорційний розподіл в залежності від ширини екрана. І третя родзинка — це оці трикутнички, які є маркерами, фактично такими вказівничками. І четверта родзиночка — це ось ця поведінка, дивіться. Піу, піу. І це не те, що, можливо, про що ви подумали. Це дуже цікавий спосіб рішення. Ну, ми зараз до нього дійдемо. Так, окей. Повертаємося до кода. Це можна одразу пропускати. Тобто ви бачите, що тут є бордери певні, загальні як налаштування для before, для after, а потім вже е, зроблені інші з іншим кольором, і вони є візуалізацією цього всього.
Так, окей. Далі, далі, далі. Це просто посилання панелі. Text Decoration на відключення підкреслення. Aside episode – це у нас елемент з номером, тобто це в бічній панелі, ось цей текстик жовтенький. Це його налаштування, відповідно, жовтий колір, text transform uppercase, щоб всі літери були великі, візуальна вага шрифта bold, розмір, висота рядочка, зміна стандартного розташування літер, відстані цієї і відступ вниз до наступної частинки. Наступна частинка — це у нас заголовочна частинка. Мається на увазі ось це. Знову ж таки, подібні налаштування, тільки з іншими значеннями деякими. Тег main, основна частина, зверху має такий самий padding, як і aside у нас мав, тільки у нього ще знизу є. Да? Ні, це не знизу, це зліва, з лівого боку, тобто сто і сімдесят п'ять це тут. У aside було зверху і справа, а тут навпаки. Тобто ось таким чином вони розсовуються між, від, від жовтої лінії, яка розділяє їх. Заголовок колір, візуальна вага, розмір шрифта line height, тобто нічого такого нового. Font size line height для описової частинки для абзацу. І тепер найцікавіше тут. Найцікавіше тут, в першу чергу, це просто посилання з класом Mo. В ньому, зверніть увагу, в ньому є padding right, тобто відступ від самого слова padding right. Є всередині ще місце, куди ми, куди ми додаємо оцей бекграунд, цю картиночку. Я, може, зараз зроблю трошки жахливо. А, чик. Ну, да, ну, ну так, хоча б не знаю, ми я подивлюсь на O B S. Да, видно тут внизу. Сподіваюсь, там плеєр YouTube не закриється. Дивіться, беремо цю стрілочку і дивимось. Ось, тобто, можливо, не дуже гарно видно, але з правого боку, от після літери Є, да, є така зелена частина, це є цей padding. І е, чому я так на цьому фокусуюся, чому це саме родзинка? Тому що родзинка... Так, контрол нуль. Ага, понял. Так, закриємо. Зробимо контрол нуль, повернемо на сто відсотків. Е, чому це саме родзинка? Дивіться. Padding right тридцять пікселів. Тобто пряма логіка, ну от так от, подумати просто і зробити просто. Це одразу зробити велике якесь місце, padding більшого розміру, і до цієї стрілочки, тобто цю стрілочку додати псевдоелементом, до цього псевдоелемента при ховері на е, цей елемент можна було б зробити цей рух. Да? Ну, це так от. Але не факт, що воно насправді спрацювало би, тому що е, тут з ховером питання таке. Ну, навіть якщо б спрацювало. Тут зроблено все зовсім по-іншому. Тут не рухається стрілочка насправді.
Тут збільшується padding, тобто transition, зміна стану елементів по padding у. Padding збільшується, і стрілочка, яка розташована в цьому padding у, тому що вона, дивіться, вона у нас right і центр її позиціонування, тобто вона по, по, по центру і в правий бік поставлена. О, у мене знов цей ореол появився. <laughs> Це дзеркало позаду висить, і його при, при різному освітленні не, не підрізає інколи. Да. Раніше я не звертав увагу в процесі запису, зараз я побачив <laughs> це, коли воно виникає. Ну, нехай це буде. От, тобто ця картиночка, вона, ну, грубо кажучи, з одного боку вона закріплена в цьому місці, з іншого боку, коли цей padding збільшується, вона також рухається, тому що і елемент збільшується. От. І це дуже цікавий ефект. Але, от, наприклад, якщо ми зараз додамо тут, тут в проєкті не використано. Так, зараз. Ви вже це побачили з різних боків. Так. Ну, в принципі, теж спрацьовує, да, не, не впливає. Навіть якщо буде box sizing border box, то воно буде працювати. Тобто при ховері, да, при ховері padding збільшується і transition відбувається саме для padding а. Тобто був тридцять, при ховері став тридцять п'ять, і ця зміна того, що він з тридцяти на тридцять п'ять переїхав, вона стала така. Якщо цей рядочок не існував би тут, то було б отак, тик-тик, тик, такий різкий рух. Да? А коли є ця трошечки е, псевдоанімація, будемо казати, то воно ось таким чином плаває. Ну що, це в цьому проєкті все. Завтра, сподіваюсь, я все ж таки не виб'юсь із графіка, залишилось лише п'ять випусків, да? <laughs> двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Я це зроблю за графіком, і все буде окей. Сподіваюсь, було цікаво. До наступного.
Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.